Так, приїхали ми сьогодні в форум з Каролінкою, бо вона хотіла піти куди? Ти хочеш?
Назад.
Смайл парк. Давай я тебе розую. Ого, Кароліна вже сама вміє роззуватися, навіть не розшпиляє ті Мікі Мауси. Треба йти аж там в сам кінець. Тут вони ж тут лежали. Дякую. Бачите, як дитина хоче йти бавитись на майданчик, що готова носити татові, мамі ці лотки, щоб потім поздавати взуття. Жовтий, так? Ага, мами і в тата буде жовтий лоточок, а в Каролінки буде такий червоний чи то якийсь малиновий. Тепер кожен своє взуття здає. Понесли. Це як в Єгипті, тільки тут не набираєш, а здаєш <laughs> стаціями. Ого, то в тебе жовтий, та, браслетик? А в мене червоний. Бач? Давай, треба пікнути зверху. Все, проходь. Заплатили 400 гривень за Кароліну, дорослі безкоштовно заходять, але бавитись дорослі не можуть, тільки дивитися за дітьми. Кароліна першим ділом прийшла на PlayStation. Але там все зайнято. Ходимо за нею, бо вона прийшла і зразу хотіла бавитися на PlayStation, але PlayStation всі, як завжди, зайняті. І пішла вибирати <laughs> якусь гру іншу. Столик з іграми. Що ти вибираєш? Чинк, отак. Зараз будемо ставити вишеньки. Бери і тягни її. Клас, у нас будуть... Це якісь млинці чи ті віденські вафлі. Тягни, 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 кидай. Yes! Вибирай свічку, яку хочеш. Таку? Добре. Ага, от наші свічечки. Вибирай і став. Так. О, ти взяла дві, правильно. Це день народження, бачиш? Happy birthday. Ой! Вони кинули тортом в нас. Funny food. Весела їжа. О, дивись, банан. А що з бананом будемо робити? Будемо його взувати? Треба одягнути бананчика. Давай йому дамо окуляри. Бери, на, маєш окуляри і на тобі вуса. Класний банан, тата. І ще хочеш кеди. Все, кеди. А тут плей. Все, погнали бавитися. А він танцює. Це майже як на планшеті чи на телефоні бавитися, тільки тут величезний стіл і можна ще сісти на маленьке кріселечко. Пішли ми від того планшета, ледве її забрали. Тому що якщо допасти до телефона, то вона буде тільки на телефоні. Можна було в парку не вести, а хочу, щоб вона трохи побігала і активно відпочила. Ага, звільнився PlayStation. Давай тато побавиться на PlayStation, а ти будеш бігати, добре?
Ні, а я
Ні? Не хочеш дати татові PlayStation?
там
Включити? А що будеш бавитися? GTA чи машинки?
Я Ти маєш включити.
Включити маю, добре. Кароліна вибрала собі бавитися спайдерменом. Тобі подобається спайдермен? На дерево залізла тим спайдерменом. Щось там бігає, скаче. У нас Наталя відпочиває тим часом на телефончику в інстаграмі. Я так розумію, спайдермен зараз сама цікава гра для дітей. Бо тут спайдермен, тут спайдермен. Хлопчик спайдермен, Кароліна спайдермен. Підсіли до Каролінки. Подивитися, як вона лазить там по стінах. Лізе десь на сам верх, на хмарочос. О, все, долізла. Головне зараз не спригнути.
Якщо зараз якась небезпека, я біжу.
Ти біжиш, якщо небезпека?
Так.
Ого, клас. Бавилася на плейстейшені, побачила, що тут якийсь двіж. Тут от русалка приплила, і, я так розумію, це з Аладдіна принцеса. Ми тут щось зачарували стіну і треба через неї пройти. Кароліна стала в черзі. <laughs> Все, там, де двіж Париж, там і Кароліна.
3, 2, 1! Коли ви останній раз танцювали? Діти готові? Так! Ого, готуйтеся! 1, 2, 3!
І нам також, тому ми залишаємось у Смайл парку тепер.
Побавилися трохи, тут анімація була, вони били піньяту. Це от така штука, якої я ніколи не бив, американська. І планував таке зробити Кароліні на день народження, бачу, їй сподобалося. Вона била і ловила потім ті цукерочки, назбирала 6 штук, 2 зразу з'їла. І побігла далі бавитися. От її трошки розрухали від тих гаджетів, і тепер вона бавиться нормально. Все, врятували тебе з того океану кубиків. Кароліну страхую тут в океані тих кубиків. Класно? А мене хто спасе? О, спаси! Так, тут вже дуже багато, дивись, дітей, всі пригають. Так, тут почалася квадроберська вечірка. Вон щенячий патруль бігає, не пам'ятаю, як його звати, гонщик з хвостом. І збирає їх всіх докупи. <laughs> Кароліні дали якусь кульку зелену, тут чи то виноград, і щось там вже їм розказують. Коротше, буде знов якась гра, якась активність. Це прикольніше, тому що почалася якась анімація і щось їм ще показують, розказують, що потрібно робити. От зацікавлюють дітей. Ще я їй казав, йдемо побавимося будь-де на цих всіх станціях. Там і лікарня є, це і щось вона не хоче, бо вона вже бавилася пару разів, то їй, напевно, вже надоїло. А от коли є анімація, то от все, вона перша там. Коротше, в них завдання почистити майданчик. <laughs> От і маєте активність. Клас. Одні чисті, другі розкидають. Треба спочатку халат вдягнути. Це сумка. Це сумка в кінці, так, вдягай халат. Так, тут лікарка Стахник готується вже до прийому. О, тут ще в сумку набирає. Все, що їй потрібно, вона буде їхати на виклик, я так розумію. Я примостився в лікарні за таким столом. Все, хватить бути лікарем. Тепер я буду головним лікарем. Все, тепер Каролінка буде працювати на мене. Так що вона тепер їде на виклики.
Вон пацієнтка прийшла до тебе. Запитайся, що болить. Нічого не болить. <laughs> Все, вже пішла. Там вже перший пацієнт прийшов по запису, можете приймати. Все, втік. Він боїться. Все, пацієнт втік. Забоявся. Це стандартна ситуація, коли пацієнти бояться і тікають. Майже 90, напевно, 5 чи 96% пацієнтів всі бояться. А ще якийсь є відсоток, які приходять, бояться і тікають. <laughs> Так, ми тут швидко перебіжимося по меню. Так, є піца, маргарити, є всякі салатики. Є в нас, о, бургери і гарячі страви. Бургери можна скуштувати. У нас є гарніри, картопляні діпи, пюре, паста є карбонара. Є в нас перші страви, хліб і добавки. Так, є дитяче меню. Дивіться, по дитячому меню є. І є смайлбокс з нагетсами. Оказується, є іграшка якась в смайлбоксі. А Кароліна хоче отаке от пюре з котлеткою і з помідорками в вигляді зайчика.